Готелі Шарм-ель-Шейха, які не рекомендую для тих, хто хоче побачити красиві коралові рифи. Лідери антирейтингу – це два готелі в бухті Рас Насрані. Це Джаз Бельведере за тисячу чотириста п'ятдесят євро за двох дорослих, а також пляжі сусідніх готелів Іві Шарм і Іві Сірен. В даних готелях є хороші піщані заходи, але коралових рифів ви тут не побачите. Є невеликі сірі нарости, а також можна побачити рибок. Ще й дана бухта більш вітряна. Наступна бухта – це сама закрита бухта для зимового відпочинку Шарм-ель-Майя. І тут знаходяться пляжі відомих готелів Сеті Шарм, який коштує тисячу сто євро, а також Альбатрос Шарм тисяча сто вісімдесят євро, Альбатрос Акваблу і Аквапарк тисяча двісті п'ятдесят і тисяча чотириста дев'яносто. Тут ідеальні піщані входи. В Альбатросах можна побачити нарости сірих коралів. В усіх готелях можна побачити рибок, але корали для тих, хто бажає, можна пройтись на дикий пляж. Дорога не саме безпечна, а також обов'язково необхідне спеціальне взуття. Хоча пляжі даних готелів ідеально підходять для відпочинку із дітьми. Тим паче, що в Альбатросах є величезні аквапарк. Наступна бухта – це Наама Бей, вважається одною з самих безвітряних для зимового відпочинку, але більшість готелів мають ідеальні піщані заходи, хоча не мають красивих коралових рифів. І лідер антирейтингу – це Газала Біч, тисяча п'ятдесят євро. Даний готель я взагалі не рекомендую розглядати. Джаз Нео Наама вісімсот тридцять євро, а також готелі Маріна Шарм за тисячу сто сорок євро. До речі, самий молодіжний готель з якісним харчуванням, Лідо Шарм дев'ятсот двадцять євро, а також Наама Вейвс. І будьте дуже обережні при бронюванні готеля Свісотель Шарм, який коштує тисячу сімсот п'ятдесят євро, адже він йде під управлінням мережі Rixos. В даному готелі ви також не побачите красивих коралових рифів. Є сірі нарости, є рибки, але в даному готелі від більшості готелів Наама Бей ви ще й з берега не зможете зайти, тому що воно кам'янисте, а зайти можна тільки на невеличку глибину, тому гості готеля Свісотель користуються пляжем сусіднього готеля Гафі. Діліться своїми враженнями, які готелі вас розчарували по кораловим рифам, і не зіпсуйте свою відпустку. Діліться даним відео, а також для правильного підбору і бронювання готелів посилання в шапці профілю на мій телеграм-канал, мій телеграм для підбору, наш сайт, а також пишіть в директ ваші запити і плюс для підбору. Правильного, хорошого відпочинку.